При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
шістнадцята у Києві. Час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Перший обмін року. двадцять п'ять українців повернулися додому з російського полону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Серед звільнених цивільні і наші захисники, зокрема оборонці Маріуполя, Азовсталі, також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Хлопці мають важкі поранення та хвороби, зауважив глава держави, і пообіцяв, що кожен із них отримає всю необхідну меддопомогу. Зеленський подякував за сприяння з обміном Об'єднаним Арабським Еміратам і зазначив, повернення своїх людей додому – це те, над чим Україна постійно працює. І не зупиниться, допоки всі бранці не опиняться на батьківщині. Незалежна і суверенна Україна – це умова безпеки Польщі та всієї Європи. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Сьогодні у Варшаві він тет-а-тет зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським. Говорили передусім, як протистояти російській агресії та відбудувати нашу державу. Туск заявив, Польща готова в наступному році зібрати третій саміт з відбудови України. І пообіцяв, що нині під час свого головування у Раді Є С Польща докладе усіх зусиль, щоб наблизити наш вступ до Євросоюзу та всіляко підтримуватиме Україну на шляху до перемоги у війні.
W tym ten najważniejszy interes i Ukrainy, i Polski, czyli niepodległość naszych państw, suwerenność naszych państw, bezpieczeństwo naszych obywateli, integralność terytorialna.
Найбільший спільний інтерес України і Польщі – це незалежність, суверенітет наших держав, безпека наших громадян і територіальна цілісність. Я хочу це підкреслити і буду говорити про це в Європі.
Chcę to jeszcze raz bardzo mocno podkreślić.
Україна є незалежною, суверенною, сама вирішує свою долю.
Będę także o tym mówił w Europie.
Це не тільки очевидна історична справедливість, але й також бездискусійна умова безпеки Польщі і усієї Європи.
Ukraina niepodległa, suwerenna, sama decydująca o swoich losach.
Щодо волинської трагедії, Туск сказав, Україна і Польща знаходять згоду і наголосив, що не дозволить використовувати це питання в політичних іграх.
Ta wojna zakończy się dobrze dla Ukrainy i dla całej wspólnoty Zachodu.
Своєю чергою президент Зеленський розповів, що з польським прем'єром сьогодні обговорював виробництво зброї, військову допомогу, енергетику, а ще інвестиції, яких потребує наша держава, аби тримати фронт.
Chociaż ciągle nie znamy scenariuszy firmy polskie przedsiębiorstwa uczestniczyły, tak jak NATO.
Крім того, український лідер наголосив, що Київ сподівається на підтримку Варшави в посиленні санкцій проти Росії та на нашому шляху до НАТО та Є С.
Ми розраховуємо і на посилення санкцій проти Росії за війну. В цьому важливий голос Польщі. І зараз готується шістнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Наступне півріччя – це також час нашої активної спільної роботи в перемовинах щодо вступу, майбутнього вступу України в Європейський Союз. Ми маємо зараз бути максимально ефективними у відкритті переговорних кластерів та узгодженні позицій. Щонайменше кілька кластерів ми можемо відкрити. І це не лише про дипломатію і економіку, не лише про політику, це одне з ключових питань безпеки.
Візит президента Зеленського до Варшави триває. Нещодавно розпочалася його зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, повідомляє канцелярія польського глави держави. Уже вісім поранених внаслідок обстрілу Краматорська, повідомляє голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Серед них дві дитини – це шестирічна дівчинка та шістнадцятирічний школяр. Решта потерпілих – літні жінки. Удару по місту російські терористи завдали близько дев'ятої тридцять ранку. Мішенню став щільно збудований житловий мікрорайон, пошкоджені багатоповерхівки, остаточні наслідки обстрілу встановлюють. Окупанти також били по Костянтинівці, там є поранений, по Мирнограду, Сіверську, Ямполю, по Часояворській громаді. Руйнувань зазнали цивільні об'єкти, приватні будинки та щонайменше три багатоповерхівки, а також інфраструктура. А у Херсоні внаслідок скиду з дрона постраждав літній чоловік. Його забрали до лікарні з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Також сьогодні зранку до медиків звернулася жінка, яка постраждала через учорашній російський обстріл Білозерки. Під час ворожої атаки на населений пункт вона була у магазині. Тож кількість потерпілих унаслідок учорашніх ударів по Херсонщині зросла до восьми. На жаль, не минулося без загиблих. В Антонівці несумісних із життям травм зазнала медпрацівниця. Вчора окупанти атакували область з артилерії, мінометів, безпілотників. Пошкоджено понад два десятки цивільних об'єктів, серед яких приватні та багатоквартирні будинки, навчальний заклад, лікарня, магазини. Також відомо про загибель двох правоохоронців. Це вибухотехніки із Запоріжжя, тридцятирічний старший лейтенант поліції Олексій Сафонов і тридцятишестирічний лейтенант поліції Ілля Дергільов. Під час розмінування в одному із сіл Білозерської громади біля правоохоронців здетонувала бойова частина нерозірваного ворожого дрону. Черговий масований російський удар пережила Україна. Ворог випустив на нас сімдесят чотири дрони та сорок три ракети, здебільшого крилаті. Зокрема, чотири калібри. Зафіксовано один балістичний «Іскандер». сімдесят сім повітряних цілей наша П П О знищила. З них три десятки ракети і майже п'ятдесят ударні безпілотники. І ще двадцять сім дронів були втрачені локаційно. У повітряних силах наголосили, основною ціллю ворога була Харківщина, Івано-Франківщина та Львівщина. Але не всі незбиті ракети досягли своїх цілей. До прикладу, одну знайшли нерозірваною в полі в Стрийському районі Львівщини. Там, а також у Дрогобицькому районі зафіксовані влучання у два об'єкти критичної інфраструктури. Минулося, на щастя, без жертв, як і на Прикарпатті, де ціллю агресора теж були об'єкти критичної інфраструктури.
Верховна Рада унормувала перекидання бійців З С У до інших держав під час воєнного стану. Передбачено, що задля безпеки оборони України та відсічі агресії президент може відряджати українських військовослужбовців до інших держав. Робити це має за погодженням із парламентом. Для цього необхідно деталізувати завдання, яке стоїть перед вояками, чисельність особового складу, який буде задіяно, тип і склад озброєння та техніки, а також строк перебування на завданні. Водночас, якщо це стосується перекидання бійців З С У на територію держави-агресорки для відбиття збройної загрози, процедуру погодження з Верховною Радою можна оминути. Герої нашого наступного сюжету незабаром поповнять лави Збройних сил на передовій. Нині мобілізовані опановують військову справу та проходять обов'язковий вишкіл у навчальних центрах. Зокрема, для них створена нова спеціальна програма. Усі тренування відбуваються в умовах, максимально наближених до реалій війни. Як готують нових оборонців країни у репортажі наших журналістів.
Психологічна смуга перешкод, імітація бойового зіткнення, у повітрі ворожі безпілотники. Завдання військових – пройти смугу, водночас тримати оборону і за потреби надати допомогу пораненим побратимам та евакуювати їх з поля бою. Ситуацію ускладнюють навколо увімкнені колонки із записом звуку реального бою, у повітрі сморід згорених шин, погана видимість через густі димові завіси. Бонусом і додаткова емоційна напруга від інструкторів. Як ваш голос?
Ну, процентів сімдесят вже голосу немає.
Угу.
Після тяжкої плідної смуги перешкод. Це психологічне навантаження на кожного військовослужбовця, щоб вони розуміли в загальному, <clears throat> як вона долається, ця смуга перешкод, і на війні, щоб кожен з військовослужбовців розумів, що може бути і поранення військовослужбовця, і психологічно вони повинні бути налаштовані до цього, що в будь-який час може і ногу відірвати, і руку, і надати допомогу. Тобто до кожної ситуації вони повинні бути налаштовані.
Олександр проходить цю смугу не вперше. Певний, це дає розуміння, як їм діяти на полі бою. Втім, поки що потрібно, каже, попрацювати над помилками.
Заміна магазину там неправильно була і втрата магазину, який потім знайшли. Це більше того, щоб ми більше працювали в команді і знали свої психологічні та фізичні можливості.
Найскладніше завжди в кінці, бо в тебе вже, можна так сказати, сил залишається дуже мало, а в кінці була евакуація. Ну, на евакуацію особисто в мене вже сил, скажімо так, було дуже мало. Ти коли біжиш, в тебе повітря і так, скажімо так, мало, і <clears throat> Коли ці всі дими, ну, не дають тобі вдихнути на повні груди.
Мобілізовані кажуть, попри те, що тривалість навчання збільшили з тридцяти до сорока п'яти днів, і цього їм видається замало, аби відточити необхідні навички.
Мені взагалі здається, треба ще трошки більше час, бо, е, по-перше, не всі підходять сюди фізично е, підготовленими, <clears throat> і цей момент дуже впливає.
Наступний етап підготовки – обкатка танка. Перше завдання – проповзти під заведеним танком зі зброєю.
Магазини пристягуємо, зброя за антаб на плече, затворним механізмом вверх.
Військовий повинен уразити броню у найслабші місця – корму, бортові частини, купол башти, підбаштовий простір.
Ховається в окопі, розвертайся на спину.
А тоді вгатити по танку з ер пе ге.
Деякі військовослужбовці приходять сюди, і вони взагалі не бачили навіть ніколи в житті автомат. А тут на їх рухається така махіна броньована. І треба, щоб він був впевнений в своїх діях, що він уразить цю техніку. Бувають різні випадки, тому якщо військовослужбовець не впевнений в своїх діях, він ще раз виконує цю вправу. І з досвіду вже на третій раз військовослужбовці вирабатують в себе психологічну стійкість.
Артобстріл. Військові відпрацьовують штурм вогневої опорної позиції, намагаються не панікувати. Згодом переміщуються окопом до іншого, більш безпечного бліндажа.
Тут була змодельована ситуація штурму ВОПа. ВОП не знали, він за одною інформацією він пустий, вони проглядали ці сектора, під час обстрілу виникла паніка, вони надали допомогу, але також вони розуміли, з якої сторони ворог, то для, як би сказати, зачистки цього ВОПу вони подальше займали оборону.
Інструктор зазначив, особливо у перших боях військовим найскладніше не втратити контроль над емоціями і втамувати паніку.
Стани різні, вони є узагальнені, але воно по-різному трошки проявляється у кожної людини. Найперше – це контроль зброї і затягнути військовослужбовця в безпечне місце. Потім огляд і постійне спілкування з ним, контроль, ну, контакт, для того, щоб військовослужбовець розумів, що він не сам.
До слова, мобілізованих навчають і тому, як почути, розпізнати і уберегтись від ударних дронів на полі бою. Загалом мобілізовані військовослужбовці проходять підготовку на полігоні за оновленою програмою. Більше стрільб, вправ з вогневої підготовки та тактика, наближена до реалій війни. Опісля їх направляють до військових частин, де на них чекає більш фахова підготовка. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Вжити рішучих дій проти Росії обіцяє прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанізі. Це у разі, якщо підтвердиться вбивство у Федерації австралійського військовополоненого Оскара Дженкінса, який воював на боці України. Росіяни захопили в полон наприкінці минулого року. Після цього було поширено відео, відео його жорстокого допиту. Австралійця били, всіляко з нього знущалися. Цього тижня кілька австралійських ЗМІ з посиланням на українські джерела підтвердили, що тридцятидвохрічного солдата, ймовірно, стратили. Це викликало в Австралії сплеск обурення. Уряд почали закликати розірвати з Росією дипломатичні відносини.
That we have called in.
Ми вже викликали російського посла. Ми намагаємося з'ясувати, що сталося з Оскаром Дженкінсом. І якщо підтвердиться, що йому було завдано шкоди, ми вживемо найжорсткіших із можливих заходів.
Служба безпеки та Національна поліція затримали у Києві чотирьох зловмисників, які працювали на спецслужби Р Ф. Вони палили військові авто та релейні шафи Укрзалізниці. Чотирьох хлопців віком від сімнадцяти до двадцяти шести років російські окупанти завербували в одному з телеграм-каналів. За матеріалами справи фігуранти загалом спалили шість позашляховиків З С У та Нацгвардії у різних районах столиці та на Київщині, а також релейну шафу Укрзалізниці. За всіма викритими фактами затриманим оголошено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І вже понад тисячу триста повідомлень про спробу вербувань спецслужбами Р Ф надіслали українці у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Це тільки за перший місяць роботи бота, який запустила Служба безпеки України. Кампанія спрямована на протидію вербуванню молоді російськими спецслужбами та запобігання підпалам, терактам і диверсіям, повідомляють в С Б У. Адже тільки за минулий рік їхні спецслужбовці разом із поліцією затримали понад чотириста п'ятдесят осіб, які за дорученням російських кураторів влаштовували підпали в Україні. Але замість легких грошей отримали в'язничний термін. Для популяризації цієї кампанії СБУвці навіть випустили соціальний ролик, який відзняли з відомим українським кінорежисером Любомиром Левицьким. Півторахвилинне відео демонструє шлях хлопця та дівчини від погодилися на співпрацю з ворогом до потрапили за ґрати. У Службі безпеки закликають, якщо до когось із вас звернулися представники країни-агресорки, напишіть у чат-бот. Для цього достатньо вказати подробиці пропозиції та номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Інформація конфіденційна і її обіцяють в С Б У ретельно перевірять. Це всі новини на цю мить. Більше в наступних випусках. Марафон триває.